Radio U A Chicago.
Ви на хвилі радіо U A Чикаго, мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала чарівна Анастасія Новицька, це є представниця автодилерської Dart Motors. Привіт вам!
Привіт, добрий вечір.
Ви можете навіть мікрофон до себе ближче підсунути, щоб вас всіх краще чули. Як ваші справи?
Так, добре?
Прекрасно. Як справи?
Все добре.
Все добре, все добре. Ви кожен раз, як приходите до нас, завжди якісь такі цікаві теми, насушні про автомобілі, то як купувати вигідно, то що Трамп ввів там мита, ціни, ще щось. Розкажете, що, що нове зробив Дональд Трамп з автомобілями?
Що нове Трамп зробив? <laughs> Так, ми не пропустимо його і в цьому випуску, бо тому що є новини. Е, ну що, напевно, ні для кого не секрет. Всі бачили новини, що е, Дональд Трамп і Ілон Маск тепер не друзі більше, і все, і в них тут почалася війна, хто кого, хто кому більше палок навставляє. І одна з таких палок – це пішла від Дональда Трампа в сторону Ілона Маска. Він закриває E V Rebate.
Що це таке?
Що це таке? Це Electrical Vehicle Rebate, це програма, яка розпочалася в, у дві тисячі тринадцятому році, розпочав Байден, а, яка йде для покращення навколишнього середовища.
двадцять третьому, напевно.
В двадцять третьому, так, я говорила, та, sorry, в двадцять третьому році, а, для покращення навколишнього середовища, щоб заохотити, заохотити людей купувати електричні та гібридні автомобілі, якби, щоб були менші викиди від бензинових і дизель, дизельних автомобілів.
Так, так, так.
Зробили програму. На нові автомобілі держава надавала сім тисяч п'ятсот податкову знижку, на вживані електричні гібриди знижка була до чотирьох тисяч доларів. А як це працює? Ви купляєте автомобіль, наприклад, там за п'ятнадцять тисяч доларів, та, і чотири тисячі зразу на місці дилер вам повертає. І ви платите за цей автомобіль всього одинадцять тисяч. Та? Так от на хлопський розум проста математика. Так ось, цієї програми не було кінця. Ми думали і гадали, що її скоро мають закрити. Так ось з'явилась дата. Це є офіційний документ, який Дональд Трамп подав, якби, я не знаю, куди він там, в палату, в Сенат, так, кудись там подав на розгляд.
Ну, кудись там подав.
І через якийсь час, я думаю, він вже буде підтверджений, підписаний. І тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року є останнім днем, коли можна отримати цю знижку на автомобілі.
Угу.
Що ми ще думаємо, <laughs> не розраховуйте, що це дійсно може статися так, бо тому що вже не раз було дуже такі різкі рухи, і що цей закон можуть прийняти не тридцять першого грудня, що закінчиться, а що закінчиться завтра, чи через тиждень, чи через місяць.
Або можуть поставити на паузу і потім сказати, що вже все не працює.
Так, може бути і таке, так, і потім будемо як з immigration чекати, поки один суд розблокує, а другий суд <laughs> заблокує. Тому так, це отакі великі новини. Ця програма є дуже класна, особливо для українців, які от нещодавно приїхали, тільки прилетіли, рік тут, два роки, тому що в них є недостатньо добра вибудована кредитна історія.
Ці гроші давали нам можливість людям оформити автомобілі під кращий відсоток кредиту, тому що чим менше ви берете грошей в кредит, тим себе краще почуває банк і надає вам більш кращі умови для клієнта. Так? Тому ми, у нас виходило давати класні кредити людям без кредитної історії. Також, ну, це велика знижка для тих, хто хотів за готівку купити, придбати, та вони мали знижку, тобто тридцять відсотків від вартості автомобіля, максимум чотири тисячі, держава повертала.
А давайте, ну, пояснимо людям, як працює ця система. Тобто людина приходить до вас купити електроавтомобіль чи гібрид, скажімо.
Так, гібрид плагін має бути.
Гібрид. Гібрид плагін. Тобто у її людини, скажімо, при собі, ну, тисяча доларів є. От, от людини є тисяча доларів, і автомобіль умовно коштує там дванадцять тисяч, ну, там, чи скільки.
Так, так, ми тридцять відсотків від вартості повертає е, держава. Та, тобто, щоб отримати повні чотири тисячі, він має бути трошки дорожчий.
Але я розумію, тобто... Ага.
Ну, там, тринадцять п'ятсот, наприклад, або чотирнадцять, п'ятнадцять він вартує.
Ну, до п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч.
Так.
Беремо, я просто чому хочу описати, щоб, так, знаєте, як кажуть в народі, на хлопський розум, щоб люди розуміли, як працює поки що ця програма. Тобто в людини є тисяча доларів на руках. Людина приходить до вас, автомобіль коштує п'ятнадцять тисяч гібрид, людина дає цю тисячу, ну, тобто має можливість, і ці чотири, ну, умовно, знову ж таки, як я пам'ятаю, та, я був у вас, і те, там теж ваш працівник казав, що це все йде від кожного конкретного автомобіля, від кожної конкретної ситуації, там все вираховується, тобто, та, тобто максимум чотири тисячі.
Так. Так, уявні чотири тисячі. <laughs> тридцять відсотків. Вірно.
Уявімо, уявімо, що вирахували чотири тисячі, тобто людина дає тисячу, ви цих уявних чотири тисячі теж берете, і, відповідно, теж додаєте як в перший платіж, так можна.
Так, все вірно, так.
Тобто, виходить, людина, давши тільки тисячу, дає п'ять.
Ще чотири ми додали їй, якби за той кредит. Так, Dart Motors є підписаний з е, державою, і ви не чекаєте на ті кошти, вам не потрібно е, зробити податки на наступний рік. Та? Ми ці кошти самі чекаємо від держави. Ми одразу вам їх видаємо у формі кредиту, тобто та, ви свою тисячу плюс чотири тисячі, і ви вже в банку залишок по автомобілю є десять тисяч.
Угу. Цієї нашої уявної машини десять тисяч уже.
Так, десять тисяч, але не забувайте, що у вас є ще реєстрація, що у вас ще є податок, тобто, ну, це не десять тисяч, це є більше.
Угу. Це, це чисто, так.
Але так, якщо ми рахуємо з п'ятнадцяти, то тисяча ваша плюс чотири тисячі держави, тобто п'ять тисяч є ваш перший внесок. І це вже тридцять відсотків від вартості автомобіля, це є достатньо велика сума для банку, щоб надати кредит людині з поганою або без кредитної історії і надати під не там двадцять вісім тридцять два відсотки річних, а надати там дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних.
Угу. Тобто це доволі вигідна така система. Відповідно, ти просто з нічого маєш чотири тисячі, які тобі йдуть в перший внесок. І це, я так розумію, спрямовано, як ви казали, на збереження екології.
Причина відміни цього.
Вони посварились.
Це, це, це суто, це, це суто сварка двох людей, чи це просто Трампу все одно на екологію?
<laughs> Вони посварились. Е, ну, з того, що ми бачили, е, всі програми по екології відмінялися. Чому на попередніх ефірах ми говорили, е, я говорила про те, що е, я думаю, що цей rebate, цю знижку держава відмінить, тому що вони не виділяють, вони не закладають ті кошти на екологію. Як е, неодноразово вони казали, що це була корупція і просто роз-, розкрадання грошей демократичної партії, бо це неможливо перевірити.
Ага.
Тобто на всякі там глобальні потепління і все це, що це все неправда, і це просто мільярди доларів, які розходились. Така є політика партії зараз. І тому мені не дивно, що цей rebate відмінили.
Ага.
Просто, напевно, коли був е, Ілон Маск в друзях і щось там вирішував, йому, щоб продавати автомобілі, звичайно, що цей rebate цікавий. Ну, наприклад, ви продаєте Мерседес, а він продає Тесли.
Угу. На Теслу це теж знижка була.
Так, Тесла була, так, була і сім п'ятсот на нову, і чотири тисячі на вживану. Ну, і якщо я продаю Тесла, ви продаєте Мерседеси, ну, і ясно, ви би теж хотіли мати знижку сім п'ятсот, щоб всі, всі ходили, купляли Мерседеси, але ви не можете домовитися з президентом, а я можу, <laughs> розумієте? Ну і все, і прийшов момент, коли і я не можу домовитись. Тому так, я думаю, що два фактори є в тому, просто їхня сварка якби е, пришвидшила це, пришвидшила цей процес.
Стало цим ключовим, так. От дивіться, у мене тоді виникло, походу, вже питання. Ви кажете, що там це були вкиди такі, що це ось там хтось краде гроші, ще щось. Люди, які використали на даний момент або, можливо, в майбутньому планують використати цю знижку від держави. Чи не вплине це якось негативно на, там, не знаю, на credit score, тобто...
Ні, це взагалі не пов'язано, воно ніяк не пов'язано ні з вашим credit score, ні з вашим імміграційним статусом. Єдина кваліфікація, щоб отримати ту знижку, ви мусите мати Social Security number.
Угу.
Тобто це все. Хто нею користувався, хто не користувався, воно ніяк не впливає. Це не є пов'язані системи. Тобто поки програма існує, ви можете нею користуватися.
Зрозумів, добре. От поки це ще трішечки, ніж більше півроку, ця знижка ще буде діяти, далі її відмінять. Чи є ще якісь подібні до цього програми, чи немає більше такого?
На жаль, немає.
Немає.
М-м.
Добре, оцих півроку, що би ви порадили людям робити, щоб все ж таки, от коли не буде цієї якоїсь програми, не буде якоїсь пропозиції такого роду, про те, щоб в людини був мінімальний відсоток при тому, коли людина бере автомобіль, і щоб людині ухвалювали швидше кредити. Тобто, які кроки от ви порадите зараз тим людям, які, скажімо, зараз або не візьмуть гібрида, або ще щось, що робити своїм credit score ом, щоб, прийшовши до вас, Максимально якийсь був низький відсоток, і там це одобрення було. Бо я знаю, що якщо часто перевіряти credit score, то теж там може він впасти.
Він впадає там на один, два, три бали. Та, я, в принципі, не є спеціалістом з кредитних історій, і я не маю освіти, та, але ну, з досвіду можу сказати, що будь-який банк е, хоче бачити, що ви маєте кредитні карти і ви ними користуєтеся, бо ви маєте якісь кредити.
Ну, але ви все ж таки
Е, якщо ви все купляли за готівку, е, банк не рахує це, е, що ви є платоспроможні. Він не знає, чи вам вистачало готівки навіть на продукти, на їжу, на оренду. Він не бачить цього. Банк бачить, що ви вмієте використовувати свої фінанси тільки тоді, коли ви маєте кредитні карти або маєте якісь кредитні лінії і робите оплати вчасно. Це все, що цікавить банк. Крім того, його цікавлять суми. Та? Якщо у вас одна кредитка на триста доларів, ну, чесно, це не є серйозно. Тобто, та, ви не зможете прийти і взяти якийсь автомобіль за двісті тисяч доларів, бо у вас була одна кредитка на триста доларів, а ще, може, вона була secured, бо ви туди поклали свої кошти і ними користувались. Банк це бачить. Тобто вам потрібно мати хоча б декілька кредитних ліній, декілька карток або там.
від різних банків
В принципі, це не має значення, бо вони репортуються як кожна окрема, і в кожної пише, скільки разів ви заплатили вчасно, пише, який ліміт і скільки часу у вас ті кредитки. Та? Тому ліміт – це є одне з найголовніших. Щоб збільшувати ліміт, вам треба користуватися картками. І кожна наступна компанія, банк та картка будуть вам давати вже більший ліміт, ніж був у вас попередній, якщо ви будете а, їх виплачувати вчасно. Також ви можете зателефонувати в ті банки, де у вас вже є кредитки, і сказати, що ви хочете, щоб вам збільшили ліміт. Це теж працює. Тобто, перше, працювати над лімітами, та? Працювати над кількістю карток. Одна картка, більшість банків, чи то автомобіль, чи то кредит на щось там, на житло, вони не рахують це достатньо. Вони хочуть бачити декілька кредитних ліній, вони хочуть знати, що у вас був доступ до великої суми грошей, і ви не пішли, за день її не витратили. А навіть якщо ви за день її витратили, то ви її погасили і закрили.
закрили.
Тобто, та, все, що банк цікавить, чи ви зможете повертати гроші, чи ви вмієте їх віддавати. Е, ну і вік кредитної історії – це такий третій найважливіший пункт. Як це зробити? Все, що ви відкриваєте нове, вони рахують в середньому. Тобто, для прикладу, якщо у вас була одна картка два роки, і ви два роки сиділи з одною карткою, і пішли відкрили ще одну картку, то у вас буде на одній історії двадцять чотири місяці, на новій картці нуль місяців. Вони додадуть двадцять чотири плюс нуль, розділять на два, і ваша кредитна історія буде дванадцять місяців.
дванадцять.
Так. І тому, якщо ви мали, і туди будуть додаватися ваші автомобілі, ваші моргічі, тобто будь-що йде на кредитну історію, воно буде мати вік нуль.
І тому, якщо ви по приїзду відкриєте там дві, три, п'ять карток, от скільки вам дадуть, скільки банки дозволять вам, то у вас вже би за два роки, якщо б у вас було три картки, та три на двадцять чотири, скільки то? вісімдесят місяців, та <laughs> тяжко в голові в прямому ефірі рахувати.
Я не знаю.
Е, так, у вас би було, до прикладу, там вже сто місяців, і ви відкрили нову, то у вас буде сто плюс нуль – це сто, і вже чотири картки, і у вас вже буде історія двадцять п'ять місяців. Тобто, розумієте, чим більше у вас старих карток, тим більше е, воно вам будує вік. А якщо у вас була одна двадцять чотири, а ви пішли, відкрили три по нулю, то у вас історія впаде на три місяці, хоча у вас була картка вже два роки.
Угу.
Тобто ліміти, кількість карток і вік. Ну і все. Але, кажу, це не проблема, це така дуже довгострокова гра з тими кредитками.
Угу.
У нас ми, ми робимо кредити навіть і без Social Security, і без кредитної історії, і без нічого, <laughs> і без нічого.
І без машини, без автомобіля.
<laughs> Та. Тобто ми можемо зробити все, і навіть за рахунок того автомобіля ви можете збудувати ту кредитну історію. Так, у вас буде високий відсоток, оце єдиний мінус.
Але потім можна в теорії і робити рефінансування, чи як це правильно називається?
Так, так, так. Але щоб зробити рефінансування, вам потрібно збудувати кредитну історію.
Угу.
Тобто, якщо ви просто три місяці проплатили, <laughs> ви три місяці проплатили, а ще десь невчасно, вам ніхто не зробить рефінансування.
Щоб не вийшло, зробив рефінансування, ще більший відсоток дали.
Тобто вам треба відкрити якусь кредитну лінію, якусь картку, працювати над кредитною історією, та, і тоді ви можете рефінансувати автомобіль.
Угу. Е, і я думаю, закриємо якраз тему відносно цих автомобілів і знижок на гібриди, е, що ви казали, там до тридцяти відсотків, ще поки що трішечки більше, ніж півроку можна купити. То скажіть, які автомобілі у вас є, чи є великий вибір на ці гібриди? Відповідно, що люди, які ще мають трішечки більше, ніж шість місяців, прийшовши до вас, мали все ж таки можливість скористатися цією знижкою від штату. Тоді скажіть, які автомобілі підходять під цю програму, і вони у вас, ну, плюс-мінус наявності або плануються зовсім скоро?
Е, так, дивіться, таких автомобілів насправді є дуже багато. Е, починаючи від Тесли, яку всі знають, бо під ту програму попадають е, повністю електричні автомобілі, і так само гібрид-плагіни. Гібрид, гібрид-плагінів є дуже багато, і це не тільки там Chevy Volt, е, чи я не знаю, є навіть бі ем дабл ю, е, бі ем дабл ю ес ю ві, джипи, та, як в нас казали. Тобто до вибору, до кольору ми можемо підібрати будь-який автомобіль за вашим побажанням і за вашим бюджетом.
Угу.
В нас завжди п'ять-десять автомобілів є на парковці, гібрид-плагіни, які підпадають під ту програму, але вони, продавці в нас ставлять депозити на них, коли вони ще йдуть в дорозі. Тобто ці автомобілі продані на той момент, коли вони приїхали до нас, або максимум там один-два дні, і тих автомобілів немає. Тобто, ну, це дуже гарячі пиріжки наші, так?
Угу.
І тому, якщо вас такий автомобіль цікавить, зателефонуйте нам.
А, підпишіться десь в Інстаграмі, напишіть продавцям, що ви зацікавлені. Як тільки ми отримуємо такий автомобіль, в нас продавці мають список, і вони з-під прилавку, та, та, тобто такий автомобіль придбати, е, ну, тяжко, щоб за гарні гроші, в гарному стані, і він був під rebate.
То ви під прилавок.
Е, а rebate – це от якраз тих чотири тисячі.
Rebate це що? Ага.
Та, та, та.
Оце про що ми говорили цілий <laughs> Я такий, а що це?
<laughs> Та, та, цілий ефір. Та. Е, тому, та, такі автомобілі, е, вони не стоять, двісті штук, їх в нас немає, щоб вибрати. Але ми під замовлення можемо е, вам доставити, які ви бажаєте, і з тих, що до нас їдуть.
Ну, круто, я впевнений, що люди ще скористаються цією можливістю, що ця програма як мінімум пропрацює ще цих шість місяців, і трішечки більше, і люди будуть мати можливість купити якісний, хороший автомобіль зі знижкою, зробити, так мовити, розкачати свій credit score, щоб він працював на цю людину. Тому дякую вам. Якщо у нас ще є буквально тридцять секунд, можете нагадати, де вас можна знайти, можливо.
О, я можу, ми ж механіка шукаємо на роботу, ми майже забули.
О, точно, точно, от якраз маєте час. <laughs> Та, бо ми заговорилися.
Та. <laughs> Е, так, дивіться, в зв'язку з розширенням ми шукаємо механіка е, на роботу тільки із досвідом.
Давайте, кажіть, що ви хотіли казати.
Е, і шукаємо продавця автомобілів. Обов'язково для механіка може бути тільки українська мова і досвід. Інструмент ми можемо надати, або інструмент може бути ваш. Ну і в залежності від досвіду в нас іде зарплата. А також ми набираємо продавців вживаних автомобілів. А, бажано мати досвід в продажі автомобілів, але продаж будь-чого теж е, нам підходить, і нам потрібна вільна англійська мова. Е, телефонуйте.
Тобто hello, my, hello, my name is не підходить?
My name is Анастасія. Ні. Нам потрібно, щоб ви вільно могли комунікувати з людьми, писати імейли, по телефону говорити. І так, тобто в нас, в нас розділилось, у нас близько тридцять відсотків українці, тридцять відсотків американці і тридцять відсотків Spanish.
Угу.
І так, якщо ви ще говорите Spanish, десь там в Іспанії проживали <laughs> в мами, <laughs> знаєте, то ви взагалі наш ідеальний кандидат.
Ну, супер, дякую вам, що ви прийшли сьогодні до нас. Бажаємо, щоб ви знайшли дійсно хороших спеціалістів, які будуть, по-перше, і вам приносити дохід, і розвивати компанію, і самі з цього дійсно гарно заробляти. Анастасія Новицька, представниця автосер... автодилерської. Бачите, це слово мені важко вимовляти моментами. Автодилерської Dart Motors. Дякую вам.
Все, дякуємо, до побачення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.